Забивати на такому стадіоні з купою вболівальників ще й Реалу у Лізі чемпіонів – це завжди круто. Було б вдвічі крутіше, якби набрали якісь очки. Ору. Зубков ножицями Реалу на Бернабеу, єдиний момент, ну круто. Друзі, привіт! Донецький Шахтар вчора зіграв проти мадридського Реала в рамках Ліги чемпіонів. Матч видався надцікавим для будь-якого вболівальника футболу. Що й казати, загальна кількість ударів по воротам сорок сім. сорок сім! Левова частина тридцять шість, звісно, у Реала, бо вершкові від перших і до останніх хвилин фактично тримали все під своїм контролем. ікс джі мадридців три вісімдесят чотири, Шахтаря нуль вісімдесят два, і велика доля фарту вчора була на нашому боці, бо пропускати ми могли далеко не два, ну і те, що забили свій, та ще й такий породистий гол, це чималого варто. Зубков так гарно забив, що в нас аж тривогу дали. Перевага була у Реала, перші тридцять хвилин далися дуже складно, це знервованість, все-таки ми менш досвідчена команда. На такому рівні кожна помилка дорогого вартує. В кінці першого тайму у нас дещо краще почало виходити, трохи заспокоїлися і намагалися нав'язати свою гру. Зубік Санічка довів, що заслуговує бути в старті на такі важливі матчі. Боже упаси, сходи, передивись його геніальні передачі гравцям Реала, особливо на своїй половині поля. Такий результат дозволяє нам лишитись на другій сходинці в нашій групі. Реал всі питання, мабуть, вже вирішив, тож і в матчі відповіді, дай Бог, легше буде. Втім, я не хочу сказати, що Шахтар зазнав першої поразки в офіційних матчах при Йовічевичі як безхребетна команда, що обісра, що злякалась. Зовсім ні. Так, прослідковувався місцями мандраж, Реал закручував голови футболістам дуже вміло, але Шахтар майже завжди, коли була нагода, вибігав і намагався створити свій момент. Гол Зубкова – ідеальне підтвердження. Футболісти Шахтаря і Реала під кінець першого тайму, це було помітно, забігались, і гол Зубкова якраз і мав відбутись, мав цей момент статись. Наприкінці першого тайму вже сили трохи залишали, тож не було емоцій. А кого ще з футболістів Шахтаря можна відзначити? Ну, в першу чергу Трубіна. Найкращий футболіст Шахтаря за оцінками WhoScored і SofaScore. Для усієї команди це був складний матч. Ми грали проти кращої команди Європи. Потрібно покращити свою гру та рухатися вперед. Справді, можливо, і можна якісь питання до Анатолія поставити, зокрема після першого пропущеного голу, там здавалося, що можна відбити, але в інших моментах воротар виглядав залізобетонно. Крім Каріма, є ще п'ять-шість гравців високого рівня, потрібно було аналізувати кожного та рятувати команду. На превеликий жаль, не можу прям таки конкретно виділити Михайла Мудрика. Попри багато сумбуру в захисті, мені сподобалось, як цей матч провів Микола Матвієнко. Ну і якщо по іншим українцям пройтись, то слід відзначити Андрія Луніна. Так, він не футболіст Шахтаря, але все одно він відіграв за Реал. Це для нього перший матч за Реал в Лізі Чемпіонів і, ну, пропустив, але виглядав цілком достойно. Луніна до матчу не бачив. Перед виходом на поле побажали одне одному успіху та почали грати. Потрібно працювати та краще зіграти у матчі відповіді, щоб у нього було більше роботи. Навіть якщо порівнювати гру Трубіна з Луніним, то <clears throat> Воно й логічно, що моментів біля воріт Анатолія було куди більше, ніж Андрія. Реал – це сплав зірок, які цю Л Ч вже пройшли купу разів, а у Шахтаря вперше з темних часів на полі вийшло одинадцять українців. Не звернув увагу, що у нас вийшло на поле одинадцять українців. Всі розуміють, що цього сезону наша команда дуже змінилася, але у нас справжній єдиний колектив, який йде у вільному русі та буде тільки прогресувати, щоб ставати краще. Друзі, це був матч, за який не соромно. Шахтар програв, але при цьому в деяких моментах дав конкретних ляпасів Реалу, помстившись за юнацьку команду гірників, що один шість відлетіла від вершкових. І окремий респект фанатам Реала, які під час матчу вивісили на трибуні прапор України і після цього поєдинку круто підтримали гірників. Звісно, я чув, як фанати аплодували Шахтарю. Ми зробили коло пошани та привітали наших вболівальників та вболівальників Реала. Сьогодні була дуже гарна атмосфера. Схоже, що іспанським вболівальникам сподобалася гра, в тому числі гра української команди. Подивіться, як вони проводжали гірників після матчу. Також гідним жестом зі сторони гравців Шахтаря була підтримка аплодисментами свого молодіжного складу, котрий сьогодні був розгромлений однолітками з Реалу один шість. Друзі, а які у вас враження від матчу Шахтаря? У мене тільки позитивні, звісно, поразка, але тим не менше. Я вже чекаю на матч-відповідь. До речі, про матч-відповідь не забувайте, що ви завжди можете заряджати на Лігу Чемпіонів, на Лігу Європи, на Лігу Конференцій, на інші ліги у наших друзів компанії Favbet, у яких зараз триває благодійна акція. Щоб швидше наближати перемогу, Збройні Сили України повинні бути мобільними. Favbet вирішила допомогти нашим хлопцям з колесами. Частина коштів від прибутку компанії піде на закупку десяти машин для військових. З тебе депозит, з них тачки та тюнінг. Прокачай тачки для зе ес у разом з Favbet. Усі потрібні лінки в закріпленому коментарі під цим відео. Перейшли, дізнались про акцію, потім повернулись, поставили козацьку вподобайку за україномовний контент, перевірили, чи ви підписані на канал. Гарного вам дня, друзі, файного настрою, бережіть себе і па-па.